Всім привітики, друзі! Сьогодні ми будемо відкривати оцей адвент-календар, який зробили сам своїми руками. Ми робили його по типу, як в «А ну-ка давайте», але мені здається, що він навіть краще вийшов. Подивіться, які гарні малюночки. Тому починаємо з першого числа. Ми будемо кожен день знімати відео і потім викладати їх на канал. А потім з'єднаємо в одне відео величезне, тридцять одне відео в одне величезне. І випустимо на канал, і там буде, уявляєте собі, ціла розпаковка цього календара. Ну що ж, почи- починаємо з першого числа. Ну, як воно? Кіндер? Чи що? Бо це мама просто його запаковувала. Зараз подивимось, що тут у нас. Вау! Кулька. І чупа-чупсик. М. Ну що ж, до побачення, будь ласка, за таку тяжку роботу підпишіться, бо нам реально дуже важко його було робити. До побачення!